Яка там капуста Вінницького? Ну, у нас така. Така є. Така. Така. Вінницький це, звичайно, що крутий парень. Я його уважаю. Ну, але хай не зазнається. Хай не зазнається. Ми теж щось вміємо. І щось робимо. Вон помідорки. У нас все в гармонії. Без гербіцидів, без нічого. Такі помідорки, сякі помідорки. А там соя. А там соя. Там ковбаса росте. Тоже чисто.